По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх. По факту це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. І ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Ще четвер означає, що сьогодні ми говоримо про поточні інформаційні вкиди, які зараз вирують в нашому інформаційному просторі. І про останній тиждень будемо говорити вже зараз.
По факту.
Сьогодні з нами в студії Юлія Дукач, кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в Тексти.org.ua. Привіт.
Привіт.
Ну, звісно, тиждень у нас був не з легких. Я б сказала, феноменально складний, особливо коли ми говоримо зараз про мою сферу роботи, про журналістику, про висвітлення всіх подій, масована атака на Україну, яка відбувалася у понеділок і забрала життя, і цілеспрямований удар на дитячу лікарню в центрі Києва. І, звісно ж, як завжди, всі ці події супроводжувалися масштабною інформаційною, дезінформаційною, тобто, правильно сказати, кампанією з боку росіян, тому що, звісно, ми їх звинуватили, звісно, вони винуваті, об'єктивно. Ми всі бачили фото, ми всі бачили відео, ми навіть бачили відео, як ракета летить і влучає цілеспрямовано в лікарню «Охматдит». Тобто відкрутитися, ну, здавалося б, вже дуже складно від того, що терористи знову цілеспрямовано поцілили саме в цивільний об'єкт, саме в об'єкт, де лікуються хворі діти. Про рівень цинізму говорити тут не будемо, тут, ну, це неможливо усвідомити. А от про те, як вони зараз намагаються виправдатися, будемо, тому що ця інформація не тільки курсує в їхніх медіа, в їхніх соціальних мережах, вона проникає в наші медіа і соціальні мережі, але й транслюється за кордон. Тому що росіяни хочуть не нести покарання за те, що відбувається. І, на жаль, подекуди всі їхні інформаційні кампанії вкиди за кордоном спрацьовують. Ми от бачимо різні реакції міжнародних структур, які з'являються ледь не через 5 годин після випадку, де розмиті формулювання і знову напряму ніхто не звинувачується. Тому будемо розбиратися. У Юлі Дукач запитаю про те, що ви зафіксували останніми днями.
Ну, по-перше, я би додала, що не варто вважати, що Росія намагається виправдатись. Тому що якраз основна мета Росії – це взяти першість в поширенні своїх наративів. І фактично в якомусь ідеальному світі, де є факти, та і факти визначають реальність, ми би взагалі навіть про це не говорили, тому що які можуть бути інтерпретації, власне, у нас є всі докази, у нас є факти, і що тут взагалі обговорювати? Ми маємо, да, Росію терориста і все. Але насправді сучасний світ – це світ постправди, а в цьому світі факти важать набагато менше, ніж інтерпретації, емоції і ідентичності.
Що таке постправда?
Постправда – це феномен, який навіть у 2016 році увійшов та став словом року від Оксфордського словника, який фактично описує ситуацію в світі, коли та правда, себто фактаж, втрачає свою вагу порівняно з емоціями. Тобто, коли факти перестають бути аргументами, і вони перестають переконувати людей в правді, та натомість люди набагато більше звертають уваги на емоційні переконання та на, власне, свою ідентичність. Пояснюю це на прикладі Росії, якщо для звичайного росіянина важлива ідентичність, ось ця от російська і асоціація себе з великою державою, то ніякі факти не переконають в тому, що Росія не права. Тобто це ситуація в світі, і вона, власне, про неї почали говорити за кордоном, особливо коли та після перемоги на виборах Трампа, ще на попередніх, після Брекситу, та ось такі глобальні великі події, які вразили, ну як так багато людей можуть не розуміти, що там їм брешуть, та що факти розмивають. Чому, наприклад, да, люди не обирають якісні медіа, а йдуть на анонімні якісь емоційні сміттярки або взагалі на пропагандистські ресурси. Американці читають Fox News, росіяни там якісь РІА Новості. Та? Ми ж знаємо, що є журналістські стандарти, і є факти, є перевірка фактів, та є певні якісь такі речі, які вироблені просто навіть не те, що роками, <laughs> десятиліттями, а ледь не століттями. Але ми бачимо, що для людей дуже часто це є не головним. Тобто важлива ідентичність, не так важлива реальність. І тому
Тобто, це я просто хочу так для себе зрозуміти. А виходить, що людям, ну не будемо там про всіх казати, так, деяким людям вже не цікаво читати просто сухі новини, їм хочеться вражень.
навіть не тільки про враження, навіть якщо я вже <laughs> багато разів люблю казати, що російська стрічка, вона не переповнена фейками насправді. Та російська стрічка новин просто подає ось цю таку а-ля журналістику просто з певним фокусом, з вибіркою і через призму російського світогляду. Тобто вони вибирають ті новини, які відповідають їхній реальності. І ось в цьому якраз фішка. У нас величезний потік інформації. Постправда стала можливою тільки через те, що у нас величезний потік інформації. І ось тут питання, та, кожна людина вибирає для себе, що їй цікаво, І цікаво це не тільки там рибалка, дача, там вишивати хрестиком, а цікаво це в тому числі, ну от, да, наприклад, чи цікавитесь ви темою там толерантності, інклюзивності. Якщо вам ця тема цікава, то ви споживаєте певний тип там новин, стрічки, інформації, ви підписуєтесь на експертів і блогерів, наприклад. Та? А якщо вас цікавить, наприклад, військова справа, ви йдете вибирати собі експертів з військової справи. Та? І ось, власне, в цьому фішка, що ми вибираємо собі фокус, і цей фокус, він пов'язаний не тільки з сферою людської діяльності, а ще й пов'язаний з, так би мовити, ідеологією, та релігійною складовою, та ви більш схиляєтесь до лівих, до правих, до центристів, не цікавитесь взагалі цією темою. І от фактично в цей момент відбувається викривлення. І сучасні соціальні медіа, соціальні мережі, платформи великі, вони дозволяють нам, ну, полегшують процес занурення в свою бульбашку. І в цій бульбашці у нас з'являється переконання, що дуже багато людей такі, як я, а отже, мої переконання, власне, мають сенс.
Правильні. І єдині правдиві.
Правильні, та, правдиві, і ось правдиві, та. Тому і ось цей феномен постправди, він не дарма має слово «правда», та, як свою основу, але питання, що це що прийшло після правди.
Цікаво, у нас, до речі, є телефонний дзвінок. Я нагадаю, що ви можете телефонувати у прямий етер впродовж нашої програми по факту 0800 30 40 33 і писати також можете свої запитання на наш Viber 067 67 404 76. А зараз почуємо питання від слухача. Доброго ранку, як вас звати і звідки ви телефонуєте?
Доброго ранку, доброго здоров'я, Борис Володимир. Може, я вам вже не доїв, але питання суттєве вважаю. По суті питання. Як ви вважаєте, вельмишановна доповідачко, чи не програє демократія сучасній брехні? Тому що брехнею так звана Росія, Московія користується ще з часів отруєння під час Переяславської ради нашого митрополита Сильвестра Косова. І далі, і далі, і далі, аж до Охматдиту, всі канони Росії основані на брехні. Чому світ її не чує? Чому світ її, не дивлячись на потуги журналістів, все-таки виграш, на мій погляд, залишається за Московією. І це небезпечно для демократії, яка шукає якісь консенсуси, наративи і інші іноземні словечки, які більшості населення нашому невідомі. Дякую за відповідь.
Дякую. Ви знаєте, я от вам скажу відверто, зізнаюсь всім слухачам, слухачкам, Юлії, що я теж про це думаю. Я інколи ловлю себе на думці, чи не програє демократія тому, що відбувається.
Я думаю, що це питання, яке ставлять навіть провідні експерти у сфері дослідження політичних режимів і дезінформації по всьому світові, оскільки дійсно це велика проблема, що авторитарні режими, режими, які поширюють дезінформацію, пропаганду, вони фактично використовують інструменти самої демократії проти неї. Та в той момент, коли запускають політичні партії, фінансовані цими режимами, коли допомагають їм розбудовувати свої ось ці дезінформаційні емоційні наративи. Ми знаємо, що Росія і Китай, вони приховано підтримують наймаргінальніші рухи в Європі і в Америці. При тому, що російське коріння ми можемо побачити як в праворадикальних рухах, так і в ліворадикальних рухах. Тобто тих, хто мали би бути супротивниками, але основна ідея Росії – це продемонструвати, що демократія, вона фактично, ну, вона не може вижити в такій ситуації, та, що демократія неефективна, що демократії повільні в прийнятті рішень, що демократія ідеалізує свободу слова, та, що в демократії ти не можеш вийти і розповідати про те, що це британці натиснули на червону кнопку і запустили ракету по Охматдиту, щоб надавати зброю Україні далі. Та, тому що за це прийде відповідальність, та, і так далі. Але з одного боку ми бачимо, що в Росії за ці всі там людоненависницькі фрази відповідальності немає, а власне в демократичних країнах, там, де всі зосереджені на тому, щоб бути толерантними, та, щоб поважати права інших, що їхні ж тези і зброя використовуються проти них. І тому дійсно це величезний виклик для демократії, це ось, власне, стійкість до брехні, <laughs> та стійкість до емоційних впливів. І зараз, наприклад, окремий це за межею нашої реальності. До речі, теж не варто забувати, ось ми звинувачуємо там Європу, що вони до нас не дослухаються, там недооцінюють впливи Росії, але вони живуть своя реальність, у них є теж свої проблеми, а кожна людина – це нюанс аудиторії, що ми цікавимося і читаємо про те, що близько до нас. Якщо це безпосередньо впливає на наше життя, ми будемо цим цікавитись. Якщо це десь далеко, і це такі світоглядні речі, та, про справедливість, про різні політичні режими, то в цей момент, власне, людина може втратити інтерес доволі легко. І ми бачимо, наприклад, тут в українському просторі, як багато ви чули про студентські протести в Америці.
Так.
Та. Це одні з найбільших взагалі студентських протестів з середини ХХ століття. Та, і в Америці це велика проблема, і зараз пишеться вже доволі багато текстів про проблему антисемітизму. Та, і тут я не хочу змінювати ракурс з російської дезінформації на тему Ізраїлю, Гази, Хамасу і так далі, але просто у нас більше, ніж одна проблема у всьому світові, і Росія не єдина поширювачка дезінформації, і це проблема в тому числі для України.
І ось це той нюанс, який ми побачили на прикладі з Охматдитом. Власне, ми, по-перше, побачили величезну кількість версій. Ми побачили, що цими версіями намагаються зібрати більше охоплення, ніж правдою. Вони емоційні, їх поширюють просто тисячі ботів по всіх соціальних мережах, від Фейсбука, Твіттера, Ютуба, фактично по мейнстрімному там російському, англомовному і російськомовному телебаченню. І я припускаю, що якщо ми порахуємо кількість переглядів у російських версій, кількість переглядів у правдивих <laughs> версій, то є шанс, що російські версії навіть обійшли за кількістю залучення аудиторії. І ми побачили, що на прикладі з Охматдитом, ми, власне, що зробили? Ми, ну, оскільки так вся редакція була так само, як і вся Україна в емоційному роздраї, ми зрозуміли, що єдине, що ми можемо, це йти і збирати той кошмар, ці, ну, російські інтерпретації, назвемо це так, щоб не висловлюватись занадто емоційно в ефірі, то і спробувати класифікувати, які ж тези вони поширювали. І ми побачили, що, наприклад, ці тези, вони дуже часто взагалі взаємовиключні.
Угу.
Да? Тобто один блогер в одному телеграм-каналі з різницею просто в один пост, тобто в одному пості пише, що це туди прилетіло, тому що українські ППО вивезли, щоб захищати F-16, і тому українські міста залишились беззахисними, і тому українці не зацікавлені, щоб в Україну їхала дорога зброя, бо її захищають краще, ніж українські міста. Та ось така абсолютна ненормальна логіка, що українці мають бути проти поставок зброї в Україну.
Я, до речі, теж цей наратив чула, але не від російських блогерів, а тут у нас всередині, що це означає, що українське ППО кудись діли.
Кудись діли, та. І саме тому ми маємо бути проти поставок зброї, тому що нам головне, щоб наші міста захищали. І в цей момент, да, опускається першопричина, та, а чого взагалі? <laughs> Що станеться з нашими містами? Та? А потім вже буквально через один пост з'являється теза про те, що це все ж таки була, да, там ППО чи Петрі, ну, там було дуже багато версій, чия ракета, це була тільки не російська. І це не взаємовиключні речі. І ми назбирали ось цих от 11 наративів, які насправді це не тільки наративи навколо Охматдиту, а ми його бачили, коли обстріляли Епіцентр в Харкові. Ми їх бачили ще навіть в 22-му році, коли стріляли то по Вінниці, то коли прилітали, ну, ось такі наймасштабніші терористичні акти, які шокують не тільки українців, а й наших західних партнерів, в цей момент включаються одні ті самі тези.
Взаємовиключні, брехливі, вони не потребують жодних аргументів, але зверну увагу, що росіяни завжди б'ють по фразі, що ну подумайте, ну кому це вигідно? Та? І вони намагаються раціоналізувати, і насправді це те саме, що і українці роблять. Ми намагаємось раціоналізувати зло, знайти причини і ну як людина в сучасному світі може таке зробити. Але проблема в тому, що зло не раціоналізується. Та? Нам годі шукати якісь пояснення тому, що має лише одне пояснення – це, власне, спроба стати величною державою, загнобити інших, отримати більше нових територій і, власне, ніякі інші методи просто не беруться в розрахунок.
Росія це робить, тому що може. І тут, на жаль, крапка. У нас є телефонний дзвінок, ще один підказують мені. Давайте почуємо питання. Доброго дня, як вас звати і звідки ви телефонуєте?
Доброго дня. Я в Гатному живу, не під Києвом. Це мене звати Олена Михайлівна. Слухайте, моя приятелька оце вже 2,5 роки живе в Австрії. І вона мені як телефонує, ну, по вайберу, вона кричить, плаче, каже, слухай, тільки, каже, це російське, ну, телебачення, це російське радіо, усі російські наративи. Каже, я не чую української слова, правди не чую української. Скільки так може тривати? А ми тут теревені розводимо, вибачте, соплі. Отам потрібно працювати і дипломатам, і нашим інформаційним.
Угу. Дякуємо за вашу думку, що долучаєтесь в наш етер. У нас є ще від пана Олега повідомлення на Viber. Він пише: а я нікому не вірю, навіть собі. І знаєте, окрім жартів, це дійсно один з тих способів донесення пропаганди до людей, коли росіяни все роблять так, що ти вже перестаєш вірити собі. Я з цим стикнулась особисто у 2014 році, коли окупували Крим, і я була ще там. І абсолютно всі довкола мене казали на чорне-біле чи на біле-чорне, навпаки. Ну, тобто мені видавалося, що я одна серед людей, які мене не розуміють, і я через якийсь час після цього поглинання дезінформації почала себе ловити на думці, так а може це зі мною щось не так? Може це дійсно я чогось не розумію? Ну давайте розбиратись. І це от про те, що ти вже перестаєш вірити навіть собі.
Це дійсно, це ще з 60-х років ХХ століття є оці класичні соціально-психологічні експерименти про дітей, та яким всім дітям казали, що це пірамідка чорного кольору, ну, яким сказали, що треба так казати, а дитина, яка не знала ці інструкції, дивиться на білу пірамідку і починає теж казати разом з іншими, тому що нам абсолютно некомфортно виділятись якось в таких навіть простих речах, бо на тебе будуть дивитись, типу, що ти верзеш, та?
Угу.
І це якраз один з нюансів ось того, як працює російська пропаганда, це посіяти сумніви, а сумніви навіть оце от коли запускається, уявіть собі, як мінімум 11 тез, які там по-різному з різних боків аргументували про те, чому це не Росія, чому це вигідно Україні, там то співчувають нам, то кажуть, а чому так мало загиблих. Та і ось всі ці тези, вони фактично мають основне на меті – це не виправдати Росію, а це посіяти сумніви, оце не все так однозначно. І ось ця от фраза «я нікому не вірю», я вас чудово розумію, що таке, да, не вірити, тому що інформації забагато і в ній розібратись важко. І Росія насправді ось якраз найбільше зацікавлена в тому, щоб ми перестали комусь вірити, і в цей момент їм стане працювати ще легше.
Можна не вірити, якщо ви зараз в цьому стані, але перевіряйте інформацію, це важливо. Я от про ці 11 моментів, про які Юлія каже, які визначились спільними в усіх інформаційних атаках, хочу сказати окремо. І дивіться, на сайті тексти.org.ua є ракети і пропаганда, удари по цивільних Росія завжди супроводжує інформкампанією, що кажуть цього разу. Це от назва цієї публікації. Зайдіть, почитайте, якщо хочете детальніше про ці наративи щось зрозуміти. Що це за наративи? Це розмивання реальності, вічна шарманка, росіяни не стріляють по цивільних, не стріляють, але ЗСУ прикривається ними, мов живим щитом. Також підозріло мало загиблих і поранених. Оце в Харкові було, коли епіцентр.
Угу. В Охматдиті теж зараз. А чому там немає загиблих дітей, вони писали. І тут, знаєте, в цей момент ти просто емоційно виснажена, щоб це якось коментувати чи спростовувати.
Це нема слів просто. Наступний наратив – це «але росіяни можуть теж співчувати, особливо коли пишуть про те, що ми всі русські однієї крові, сестри та брати, один народ», да? Оцей наратив їхній улюблений. Київський режим, Зеленський, українська хунта радіють смертям як успішним інформаційним приводом, і також, що це все постановка і гра акторів. Про Бучу пам'ятаємо, що це тоді почалось і продовжується.
Угу.
Це свідомий український акт тероризму проти своїх же, все заради піару та допомоги Заходу. Ну, про те, що Україна сама себе обстрілює і сама запускає ракети по своїх дитячих лікарнях в центрі своєї столиці. Ну,
Може, росіяни здатні повірити в таке?
Може. Також є наратив про те, що постановка чи ні, але це сталося дуже вчасно. Ну, тому що щось до чогось приурочене завжди. Кожен акт тероризму – привід нагадати про попередні фейки та інтерпретації. Росія має право на захист і помсту в цій війні. Оце дуже хороший наратив, мені подобається. Це вони нам мстяться.
Угу.
Тобто ви зрозуміли, так?
Не повірити, але мстяться за обстріл російської енергоінфраструктури.
А, як же ми могли?
Угу. <laughs> Взагалі, держава-терорист.
Я перепрошую.
Так.
Так, і 11-й наратив – це «А українці теж регулярно б'ють по цивільних і російських дітях». От, наче все, так, я перерахувала.
Так.
Ось ці основні виписані моменти в цій статті. І так, це дійсно правда. От все, що я зараз прочитала, можна навести одразу декілька прикладів, які стосуються останніх атак, та й, може, всіх масованих атак Росії на Україну. Тобто вони по одній методичці працюють.
Я думаю, що тут навіть там немає такої, як методички, але з 22-го року, а можливо навіть раніше були вже кейси, коли вони відпрацювали, що зазвичай між подією і офіційною відповіддю там від Міноборони з Кремля, умовно, проходить певний час. І ми знаємо по правилах протидії дезінформації, відповідь має бути ледь не миттєвою. Та, якщо нас в чому звинувачують, ми маємо встигнути поширити свій наратив першими, тому що є таке правило, те, що ми побачили першим, тому більше довіри у нас. Тобто ми ще не знаємо про контекст, і якщо, наприклад, ви не знаєте про те, що Росія ударила по Охматдиту, а ви в першу чергу там ви живете десь в тій же Австрії та відкриваєте стрічку новини, бачите, що українська ракета там <laughs> прилетіла в Охматдит, і потім вам дуже важко це спростувати. Та? Тобто ось ця першість, вона важлива. І поки немає офіційної позиції, то, власне, всі ці блогери беруть оці перевірені шляхи, припущення, які не вимагають від них ніякої там аргументації, але вони запускають одразу дуже багато цих перевірених тез і починають дивитись, а які з них завірусяться. Та? І ось, наприклад, зараз вони взяли на озброєння тему, що це була не російська ракета. Це одна з основних тез, яку вони почали транслювати вже і на західну аудиторію. Та? Тобто вони запускають дуже багато наративів, бачать, які з них починають репостити, емоційно коментувати, які з них заходять, вірусяться, чекають на відповідь з Кремля та офіційне підтвердження, який наратив ми беремо в роботу, і потім починають його продовжувати розвивати. Тому, та, наскільки це методичка, чи вони прийшли до цього інтуїтивно, просто тому, що це є частиною їхньої та ідеології, назвемо це так, та, нової цієї та ідеології рашизму. Але ми бачимо, що ці наративи, от дійсно, я багатьом коли казала, що ось збираю всі наративи, та, от, і намагаюся їх класифікувати, та <laughs> розбираюсь в цьому не дуже приємному всьому, то мені зазвичай казали, а, це основні, і перелічували як мінімум три із цього списку, просто отак сходу, ми вже навіть знаємо, що Росія буде про це писати. Та? Ми точно знаємо, що Росія в будь-якому випадку починає писати, що це було ППО. Та? Ну, тобто ми вже звикли до цього аргументу. Але проблема в тому, що ми то звикли сприймати це критично, але все ще є, от як дійсно слухачка зауважила, та у нас ми не тільки кажемо про українців і росіян, та ми кажемо про наших західних партнерів, про людей в Європейському Союзі, Штатах, про людей за межами Європейського Союзу і Штатах <laughs> величезна кількість. Та ми пам'ятаємо, що в день удару по Охматдиту, власне, зустрічався Путін та встановлював зв'язки з Індією, та обіймались на фотографії.
Так.
Ми пам'ятаємо, що є величезний світ, який живе в своїй реальності, і їм просто, ну, не цікаво знати нашу реальність, бо як часто ви цікавитесь політичними подіями в Індії?
Ну, так.
Ну, про вибори в Індії, наприклад, ви багато знаєте, а там було дуже цікаво про вибори там. Між іншим, в Індії там ледь не мільярд населення взагалі має право на голосування, і у них вибори проходять там майже місяць, тому що ви уявляєте, що таке там 900 мільйонів людей, щоб проголосували. <laughs> І от, власне, що ви знаєте про політичну систему в Індії? Так само і вони.
Це тема для нашого етеру, <laughs> до речі, я так зараз...
<laughs> Тільки це точно не зі мною.
Так.
І наскільки вам буде легко знайти людину, яка спеціалізується.
А ми можемо знайти будь-якого експерта.
Вау. <laughs>
<laughs> Насправді, це правда, дуже багато тем піднімаються в етерах Громадського радіо, і цю собі теж зафіксувала. Я хочу ще процитувати нашого слухача, який на Viber нам написав, що мене совок навчив фільтрувати інфу, читати поміж рядків, слухати одним оком і бачити одним вухом. Ну, та, ми вже підготовлені прийшли у цей період, це правда. І ще він каже, що блогерів не дивиться, не слухає і особисто довіряє перевіреній інформації, зокрема нам. Я дуже вам дякую за ці слова і хочу зазначити, що тексти – це медіа, якому теж можна довіряти, і тексти теж входять в список 11 білих медіа України за версією Інституту масової інформації. Цей перелік медіа можете подивитись і дійсно споживати свіжо перевірену, якісну і оперативну інформацію з цих джерел. Ну і слухайте Громадське радіо, звісно, завжди. Зараз хочу подякувати Юлії Дукач, кандидатці соціологічних наук, керівниці відділу дослідження дезінформації в тексти Org.ua, яка була сьогодні в нашій студії. І нагадую, що по факту виходить по понеділках та четвергах о 10-й, одразу після новин. О 10-й ми розвінчуємо історичні фейки, о 10-й по понеділках історичні фейки і по четвергах поточні інформаційні кампанії. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва, я на цьому з вами прощаюсь і бажаю всім спокійного, тихого дня. Слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.